І розумна, але не багата. Бідне їх тут проживання, вони недавно тут поселились.
Недавно? А де вони спершу жили?
В Полтаві.
В Полтаві? Миколо, братику, чи не можеш мені розказати, скільки вони тут живуть, як вони прозиваються?
Та живуть уже четвертий год. Вони переїхали сюди після смерті Натальчиного батька. Стара прозивається Терпилиха, а дочка Наталка. Я не знаю, хто ти, і не питаю, тільки послухай. Що за того Петруся била її матуся, ой, лихо не Петрусь, лице білий, чорний вус, ой, лихо не Петрусь, лице білий, чорний вус. Що, може, не впізнав?
Так, упізнав. Я той нещасний Петро, якого Наталка так сильно любила, якому обіщала до смерті не забути.
А що тепер? Ми ще нічого не знаємо. Може, й не Наталку засватали.
То серце моє завмирає. Братику, Миколо, чи не можеш ти піти і дізнатися?
Та чому не можу? Можу. Хоч то й зараз піду, а Натальці казати, що ти тут.
Якщо свободна, то скажи, а якщо заручена, то лучше не говори.
Стережись, Петре, на Наталку нарікати. Не по своїй волі вона це робить.
4 годи, як розлучили мене з Наталкою. Я був бідний, скитався по чужині, заробляв копійчину, щоб повернутися і сказати старому Терпилові, що я гідний його дочки. Та все сталося не так. А що, Миколо, яка чутка?
Не успів нічого спитати. Лихий приніс виборного із возним. Наталка обіщала вийти. Ти йди, заховайся, я тебе кликну.
Миколо, Миколо, що ти хотів? Кажи швидше, а то за мною вже збігаються.
Нічого, хотів спитати, чи ти справді засваталась за возного?
Посватана. А що ж робити? Не можна більше супротивлятися матері. І так того всім отказувала.
Ну що ж, возний завидний жених, скоро полюбиться, а може, вже полюбився?
Не гріх тобі наді мною сміятись. Як я можу полюбити возного, коли я люблю одного Петра?
Петра? Що за того Петруся била її матуся, ой, лихо не Петрусь, лице білий, чорний вус, ой, лихо не Петрусь, лице білий, чорний вус.
Миколо, що ти мені згадав? Моє серце розривається від болю.
Бачиш, там Ворскла. Або за ним, або ні за ким.
Бачиш ту сторону, і у Ворсклі не будеш, і журитися перестанеш. Хочеш бачити Петра?
Перехрестись! Де б це він взявся?
Петре, явись!
Наталко!
Петре!
Поблукавши мій Петрусь, до мене опять вернусь. Ой, лихо не Петрусь, лице білий, чорний вус. Ой, лихо не Петрусь, лице білий, чорний вус.
Наталко, в який раз я тебе встрічаю, щоб навіки розлучитися.
Петре, скільки сліз я виплакала за тобою. Чи ти ще любиш мене?
Про любов пізніше поговорите. Краще поговоріте, як із возним розправитись.
Недовго з ним розправлятися. Не піду, не хочу і все.
Чи добре так буде? Пан возний багатий, а у мене немає нічого. Твоя мати.
Не так ти колись говорив. Чи ти більше не любиш мене? Іди тепер до тієї, яку любиш.
Наталко.
Наталко, молись Богу і вір, що все буде добре.
Петре, дай мені свою руку. Пообіцяй, що будеш вірний мені, і я навіки твоя.
Ай, Наталко, ай, Полтавко, ай, дівко. Наталко, кріпись, і ти, Петре, насувається чорна хмара, буде великий грім.
А чого ви сидите то, блін, як то тут балакаєте?
Ох, мені лихо, свят, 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 відкіль ти взявся, се мара.
Ні, це я Петро, і тілом, і душею.
Що то за Петро той?
Се той Петро, про якого я вам говорив, Наталчин любезний.
А, так ти, Петро. Будь ласка, Петро, як то там? А, іди своєю дорогою, ти тут лишній.
Чого лишній?
Звісно, лишній, коли прийшов не в час. Іди собі.
Коли мій Петро явився, я уже не ваша, пане возний.
Перепрошую, старе, але ваша дочка порушує порядок. Хустка і рушник доказують те, що вона вже моя.
Отак, так, зараз до волосного правлення підем.
Батечки, умилосердьтеся, що хочете, з Петром робіть, а Наталку зв'яжіть і до вінця ведіть. Дочка моя така не була, сей шибеник, пройдисвіт винуватий, випровадіть його.
Вон, розбишако, із нашого села!
Щезни, Маро.
Утихомиріться на час і вислухайте мене, що ми любили з Наталкою, про це і Богу, і людям свідомо. Ось, візьми, Наталко, все, що я заробив, щоб пан возний не попрекнув тобі, що взяв тебе бідну.
Петре, не треба мені твоїх грошей. Бідою нашою не потішаться вороги наші. Моїй жизні кінець близько.
Добрий Петро, серце моє за нього заступається.
Мамо, кого ми теряємо?
Що не говори, а мені жаль Петра.
Петро, ти, як його там, куди збираєшся вже?
Я піду так, щоб сюди більше не повернутись. Наталко, я через тебе залишив Полтаву у дальніх сторонах. Я трудився 4 годи. А тепер...
Петре.
Такого чоловіка, як Петро, я зроду не бачив.
Размышлял я и решил, поступок Петро благородный. Добрый Петро и бойкая Наталка, приступайте до меня. Ідем разом. Благослови дітей своїх, мать. Я отказываюсь от Наталки и поступаю этому месту Петру. Я знаю одну пословицу: где двое бьются, третий не мешает. Сколько бы лепше ни был.
Мати наша рідна, благослови нас! Бог з'єднав вас, то нехай благословить.
Отакі то наші полтавці. О!
Наталко, тепер ми ніколи не розлучимось.
Щасливі там люди, щаслива я родина.
Пам'яті нема.
Мова — це неоціненний скарб, з яким людина не розлучається протягом всього життя. То збережімо цей скарб, плекаймо, шануймо, не забуваймо.
Рідна мова моя українська, в світі гордо, натхненно звучи. Волелюбна моя материнська, рідна мова моя, не мовчи.
Хай же світлою буде дорога серед різних нелегких доріг. Ми звертаємося щиро до Бога, щоб тобі, мова рідна, поміг.
Будь прихильною, матінко Божа, жити правильно в світі навчи, щоб світила нам зірка погожа, мова моя рідна, не мовчи.
Матір свята єдина, дай нам щастя, любов і тепло, щоб моя квітуча Україна рідну мову як стяг підняла.
Так багато різних мов існує в світі, знає добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, мову українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже, стань ворогом і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто ти не був ніякої віри, насамперед ти є України, тож він не будь України неньки, мову козацьку ми серденько, ти не будь своїй державі яничаром, що несе Україну лихо і погано, мову продає, що від віків зостала, віру дає чужинцям на руках. Своєї мови, всі ми патріоти неньки України, разом одна єдина,